Краса є у всіх куточках України. От Шатило і Партнери їздять і за кордон, і на Буковелі я часто буваю. Але зараз я об'їжджаю свої поля в Овруцькій О Т Г, і в нас тут теж своя неймовірна краса. Хто знає криничку в Сорокопені? А ну відпишіться. Я сам, чесно сказати, признаюсь, перший раз сюди попав. Дуже багато чув, але перший раз сюди попав. Дивіться, тут установили урочище Свята Криниця. Дивіться, яка краса. Обов'язково і криничку вам покажу. Оце люди так, природа яка. Можна подумати, що в Карпатах десь. Але це ні, це Велідницькі, сільська рада, Сорокопень. І отут отака краса. Тому краса є у всіх куточках України. Просто її треба цінувати, берегти. Ну і передавати з покоління в покоління. Дивіться. В наступному відео покажу вам саму криничку. Зараз до неї підійдемо і покажемо саму криничку. Лайк від Шатило і Партнери.